Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відео поговоримо про три доробки для вашого Ліфана, щоб він став кращий та нічим не гірший, чим японський мотоцикл, оскільки LIFAN – це один із топових китайських виробників, які реально вже себе зарекомендували. Хочу зауважити, що у відео піде мова про різні ліфани, тобто на кожному ліфані є ці косяки, які можна прибрати, або та база, яку можна доробити, щоб ваш мотоцикл став кращий. І в першу чергу ми будемо говорити за лапку переключення передач. В чому ж фішка? На більшості ліфанах стоїть отака лапка перемикання передач, як на моєму. В даному варіанті це КПТ 250, на всіх КПТшках така лапка, на CTR, на Lifan SR 220, КПР, тобто весь модельний ряд, який є взагалі в Ліфана, це одна й та сама лапка. В чому ж фішка, що в неї є отакий мінімальний люфт. Його можна прибрати, я вже в багатьох відео в принципі це показував, просто підклавши резинову отаку шайбу і посадити на демонтажний різьбовий фіксатор. Покажу вам технологію, там все це робиться неважко, але якщо дотриматись цієї технології, ви прибираєте цей люфт, і це жорстка перевага, це чітке включення, ще більш чітке включення передач. Воно буде більш, я б сказав би, виражене. Якщо і так воно чітке, то прибравши цей мінімальний люфт, ви взагалі наближаєте перемикання, як на японських малокубатурних мотоциклах. І це, друзі, не наговор, не якийсь там прикол, що я видумав щось, це дійсно так, оскільки я їздив на 200-ках, 250-ках японського виробництва і знаю, як там працює коробка. Тому приберіть цей люфт, і ваш ліфан буде їхати зовсім по-іншому. Другий момент – це в нас люфт демпферних резинок. На деяких ліфанах це демпфери, як на КПТ, КПР, SR220, К19, якщо не помиляюсь. А є ще ліфани з салінблоками. Там дуже чітке з'єднання, фіксація, там немає ніякого люфта, наскільки мені відомо, що там нічого не розбивається. Але якщо у вас демпфер, як в моєму варіанті, це нормальна історія, де з часом появляється цей люфт і його можна прибрати для розуміння. Це робиться неважко, як роблю це я. На відео яскраво показано, що прибирається він таким чином, що ви розбираєте заднє колесо, добираєте до демпферних резинок. Має значення, щоб ви вже накатали хоч якийсь пробіг, щоб цей люфт все-таки появився. Бо ми вирізаємо резинові такі прокладочки. Я взяв як матеріал і основу це велосипедна камера, порізав її і Просто закладаю в оці пази самої зірки і фіксую їх на демпферах. І повірте, я робив це на інших своїх ліфанах, це намертво прибираєте цей люфт і буде все в порядку. Це, я б сказав би, комбінація лапка плюс прибираємо люфт демпферів, і у вас не буде оцього смикання при передачах понижених, що коли пускаєте щеплення, даєте газ, буває такий піночок мінімальний. От його тепер вже не буде. Якщо підтягнути ланцюг, це намертво вирішує це питання, і ваш ліфан стане тільки кращим і буде їхати явно бодріше. Ну і друге доопрацювання — це доп-фари. В принципі, погане світло на мотоциклі — це база багатьох китайських і не тільки китайських мотоциклів. Вирішується це дуже просто доп-фари. В моєму варіанті я придбав собі доп-фари, буду обов'язково їх ставити і ставив на інші свої ліфани, і рекомендую вам зробити так само, оскільки на КПТ є дуги, на К-19 там теж я бачив, люди ставлять допи на CTR ліфані. Також є можливість встановити такі допи, там є дуги або під нижньою балкою, тобто там, де вилка, можна їх якось прикрутити. Я бачу, це люди робили. Та й в принципі на багатьох ліфанах ви можете помудрувати, де закріпити доп-фари. Зараз дуже велика кількість різних доп-фар, різної форми, з різними кріпленнями. Обов'язково це зробіть. Бо що це нам дає? Це дає якісний, збалансований мотоцикл, який має хороше світло. Ви в першу чергу себе не наражаєте на небезпеку, тому що краща видимість — це тільки плюс. А якщо, як показує практика, більшість людей перероблює свій ліфан під туриста, навіть CTR та КП-200 роблять як туристичний мотоцикл, ставлять кофер, більше вітровик і так далі, то доп-фари вам обов'язково потрібні, тому що заново гарна видимість — це запорука комфорту та туризму на дальній відстані. Та й в принципі, друзі, хочу зауважити, що це все. Мотоцикл як таких недоліків немає. Якщо у вас є якісь поради, що можна доробити на ліфані, пишіть, бо мотоцикл заводу збитий, зібраний і до нього придратися дуже важко. Но оці мої поради зроблять ваш ліфан ще кращий і більш практичний. Підписуйся, коментуй, будемо на зв'язку.